Останні декілька днів ми з вами не спілкувалися про ситуацію, яка складається на польсько-білоруському кордоні, але є декілька досить серйозних змін, досить серйозних заяв зі сторони польської влади про те, як вони будуть реагувати, що буде відбуватися далі. Сьогодні я хочу основні моменти проговорити для того, щоб кожен з вас, кому ця тема цікава, щоб він був в курсі і в подальшому, щоб кожен з вас залишався в безпеці, навіть якщо ви знаходитесь на території Польщі. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, ну і все інше, друзі. Отже, давайте будемо йти по пунктам, по тих змінах, які відбулися. По-перше, Польща і Литва зробили заяву про те, що вони зараз готуються і розробляють рішення для того, щоб повністю кардинально закрити абсолютно всі сполучення Польщі, Литви та Білорусі, для того, щоб можна було краще вибудовувати захист, скажімо так, тобто не буде працювати жоден пропускний пункт між Литвою і Білоруссю, і так само між Польщею та Білоруссю. Це буде означати, що, можливо, будуть навіть розглядати якісь варіанти додаткового захисту, якісь, можливо, навіть мінування на випадок якихось, скажімо так, екстрених ситуацій. Тобто це перше. Готуються закрити кордон з Білоруссю. <clears throat> Другий момент – це те, що польська розвідка заявила про те, що до кордону, безпосередньо до кордону, до прикордонних пунктів між Польщею та Білоруссю було перекинуто понад 100 вагнерівців. І з однієї сторони може здаватися, що це якби це не становить там жодної небезпеки, але з іншої сторони, якщо згадати, хто такі вагнерівці, то можна розуміти, що вони туди, скоріш за все, перекинуті для створення якихось провокацій, можливо, для навчання тих самих біженців, навчати їх нападати і так далі. Вони будуть, як заявляє польська розвідка, вони, скоріш за все, будуть діяти під виглядом білоруських прикордонників, тобто працювати в їх формі. Це по-перше. І по-друге, також польська розвідка заявила, що ці вагнерівці можуть заходити разом з біженцями нелегальними на територію Польщі для проведення якихось диверсійних дій. Тому вони далі там посилюють якби свою присутність, свою безпеку, перекидають туди додатковий контингент для того, щоб якби убезпечити, скажімо так, територію Польщі від подібних провокацій, від подібних нападів. І також буквально сьогодні в польському уряді виступав Станіслав Жарин, це уповноважений з питань безпеки інформаційного простору Польщі. І він також сказав про те, що ситуація далі напружується, тому як щоденно зростає кількість тих нелегальних мігрантів, які намагаються нелегально перетнути польсько-білоруський кордон. Це по-перше. Також він сказав, що є вже докази в польської розвідки і в польської влади, які Якби доказують, що білоруські спецслужби, білоруські прикордонники надають оцим самим нелегальним біженцям, вони їм надають засоби, за допомогою яких вони можуть нелегально перетинати ту 5-метрову стіну, яку поляки вистроїли там. Тобто вони дають їм різні драбини для того, щоб вони могли їх ставити і потім перелазити на іншу сторону. Вони дають їм пилки, якими вони можуть пиляти ту стіну, от, і дають різні там мотузки і так далі. Це є третє. Тому бачимо, що ця гібридний тиск на Польщу і гібридний тиск на східний кордон НАТО, він посилюється. І також четверта заява польської влади, про це також говорили в уряді буквально вчора, вона є досить серйозною. Вони говорять про те, що незважаючи на маленьку кількість вагнерівців, які знаходяться там зараз на польсько-білоруському кордоні, все ж таки можуть, якби вони можуть зайти на територію Польщі, вони можуть зайти саме під виглядом оцих нелегальних біженців, наробити там шороху, можливо, навіть когось вбити, і після цього повернутися назад. І таким чином вони будуть тестувати реакцію НАТО, друзі, на якісь подібні провокації. Бо <clears throat> представте собі, якщо, наприклад, на територію Польщі зайде, наприклад, 30 озброєних вагнерівців під виглядом простих біженців з Сирії чи звідки там, вони зайдуть на територію Польщі, вб'ють декілька прикордонників, прорвуть стіну і повернуться назад. В такому випадку Польща повинна відреагувати, і все НАТО повинно відреагувати, але якщо дивитися на ті події, які відбуваються останні 2 роки, бачимо, що НАТО на сьогоднішній день є досить беззубим, і вони будуть робити все для того, щоб не було конфлікту з Росією, ну і в тому числі, щоб не було конфлікту з Білоруссю, так, тому як на сьогоднішній день Білорусь – це просто сателіт Росії, Білорусь знаходиться в окупації, і це виглядає зараз саме так. І не дарма жартують про те, що у випадку, якщо Росія нападе на якусь країну НАТО, то на наступний день ця країна НАТО буде виключена з Союзу. Тому я думаю, що це жарт, але з іншої сторони це і правда також, тому як якби зараз ті самі Штати, Сполучені Штати Америки, багато країн Європейського Союзу, вони роблять все для того, щоб не було жодного конфлікту з Росією. І я думаю, що Росія саме через це буде зараз пробувати, скажімо так, просто буде пробувати заходити на територію Польщі і дивитись на реакцію. Якщо реакції не буде, вони будуть робити цей тиск сильнішим, будуть проривати кордон і далі вже будуть дивитись, як буде реагувати НАТО. Якщо НАТО почне серйозно реагувати, вони зупиняться і поймуть, що отут наша межа. Тому Так само весь там польське міністерство оборони, вони заявляють про те, що загроза з території Білорусі, вона є надсерйозною і не можна нею нехтувати. І коли люди говорять про те, що та там нічого не буде, ну, типу, краще, щоб так і було, але завжди потрібно, скажімо так, бути на готові, особливо тим, хто знаходиться в прикордонних територіях, так, там в районі, там, наприклад, 50 кілометрів від території Білорусі. Тому, друзі, просто майте це на увазі. В загальному Польща готова до того, щоб відбити всі якісь там подібні напади, тому я думаю, і я впевнений, що все буде добре. От, ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд, буду вдячний за репости, за лайки і так далі. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.